Школа добрих та корисних справ дитячо-юнацька студія енергетиків відзначила цими вихідними подвійне свято. Услід за традиційним шкільним останнім дзвоником випускний і в юних вихованців цієї організації. Уже третій за ліком. А ще п'ята річниця існування самої студії. Щонеділі вона збирає три десятка учнів, аби ті дізнавалися більше про доросле життя, свої права та обов'язки. Та замість звичних уроків і повчань тут ігри, інтерактивні дискусії та цікаві тренінги.
Ми їх скеровуємо, щоб вони працювали і вчилися в справжньому дорослому життю. Діти малюють плакати, діти захищають проекти по захисту, по своїх обов'язках, як правильно спілкуватися зі своїми ровесниками, що таке здоровий спосіб життя і так далі. Тобто все, що стосується їхнього життя, так, на рівні їхнього розуміння.
Спілкування із друзями, багаж корисних знань та жодної хвилини нудьги. Випускники студії певні, кращого досвіду проведення дозвілля годі й бажати. Адже за час навчання у цій школі життя не лише проявили талант, але й віднайшли себе.
Я багато всього навчилась. Загалом, е, якби е, з- розмовляти з людьми. Е, Взагалі студія нам допомагає у всьому, е, усьому, як виживати в житті цьому. Це як школа, але в школі вчать предмети, а тут а як потрібно жити. Ну, ми познайомились з багатьма друзями. Е, Це дуже круто ходити сюди.
Навіть випускний і той з новими враженнями, аби свято вихованцям студії запам'яталося, до дружнього кола запросили культового письменника сучасності Тараса Прохаська.